Частина четверта. Це моє сповіщення, яке я віднесла сьогодні, першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, про припинення правовідносин. Частина четверта. Враховуючи все вище сказане та додатки, в скобках, витяги про Міністерство оборони та про, та про так звані їх відокремлені підозрі, підоз, фу, підрозділи в особі юридично неіснуючих Ер Те Це Ка та Ес Пе на двадцяти п'яти сторінках, в скобки, додані до цього документу, вимагаю негайно припинити неправомірні дії по відношенню до людини, закрити справу номер п'ятсот двадцять один. Е, Стоп, це буде, це інша справа. Мою справу номер зараз я вам напишу в коментарях. Провадження таке-то з причини здійснення брехливих звинувачень. Покарати винних у перевищенні та присвоєнні службових повноважень, недодержанні службових обов'язків, підробці фактів та документів в умисному вчиненні службовими особами дій за попередньою домовленістю з метою обмовити та нав'язати неіснуючі звинувачення, за що, на їх думку, людина не, людина має нести відповідальність. Це частина, мабуть, п'ята.